Наразі вони опритомніли, але поки що не говорять і не в змозі розповісти, що ж з ними сталося. шостого листопада спочатку одну, а потім і другу дівчинку доставили до восьмої міської лікарні у стані коми. Медики діагностували отруєння наркотичними речовинами – морфінами, бензодіазепінами та марихуаною. Малих відкачали, наступного ранку вони поступово приходять до тями.
На данный момент они чувствуют нормально, адекватны в сознании, кушают, пьют самостоятельно. На данный момент э, ни- ничего им не угрожает.
Що саме сталося, насправді не знає або ж вдає, що не знає, навіть рідна мати постраждалих. Ця родина мешкає у Довгинцівському районі, у традиційно криміногенному ромському кварталі, так званих Шанхаях. Обіг заборонених речовин тут, кажуть, явище буденне, так що ймовірність того, що діти просто знайшли наркотики на вулиці, все ж існує. Жінка наполягає саме на такій версії.
Они вышли с хату, гуляли на улицу. Ну, не на улицу, а во двор гуляли, погуляли, тут в хату зашли, мультфильм смотрели, возле меня я орехи было. И легли они спать. Как они спали, я думаю, как одеты, погуляли и заснули. Когда я встаю, перевертаю старшую дочь, она без сознания лежит.
Те, що діти у тих обставинах опинилися без батьківського догляду, не дивно. Громадянка дев'яностого року народження має їх семеро, усіх виховує самостійно.
В даній родині виховуються діти, семеро дітей у віці від півроку до восьми років, де жодна дитина не відвідує ні навчальний заклад, ні дошкільний навчальний заклад. Мати має статус матері-одиначки, і з її слів вона в місяць отримує ну, близько восьми тисяч гривень грошового забезпечення. На обліках у службі у справах дітей, в центрі соціальних служб вона не перебуває. В поле зору працівників поліції до цього випадку дана сім'я не потрапляла.
Полісмени стверджують, сусіди злощасної родини характеризують багатодітну мати як порядну жінку без шкідливих звичок. Про наркотичні речовини, кажуть, теж не чули. Звідки взялися морфіни і канабіноїди у дворі приватного будинку, наразі з'ясовують правоохоронці.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто шістдесят шість Кримінального кодексу України. Це злісне невиконання батьківських обов'язків. Е, В даній ситуації підозрюється мати неповнолітніх дівчаток. Їй загрожує позбавлення волі на срок від двох до п'яти років або обмеження волі на той самий срок.
Серед ста дітей Довгинцівського району, що опинилися у скрутних життєвих обставинах, чималий процент саме ромів. Фахівці запевняють, такі неповнолітні страждають, по-перше, від низької освіченості батьків, по-друге, від хатньої антисанітарії, по-третє, від напівкримінального оточення. Хоч щоб якось допомогти цій верстві населення, районна служба у справах дітей навіть виборола своєрідний грант від Київської благодійної організації.
Ми отримали грант на три тисячі. Е, За ці кошти ми придбали ем, тварин для декількох сімей. Е, В цьому гранті е, приймали участь чотири сім'ї ромської національності. Ми придбали е, тварин, е, придбали розсаду, насіння для посадки. Тобто е, на сьогодні ці сім'ї зробили консервацію і планують на е, Різдво е, отримати вже м'ясо.
Через три доби після надходження дівчаток переведуть з реанімації до іншого відділення. Небезпека мине. Хоча як саме позначиться такий наркотичний тріп на психологічному стані дітей, невідомо. Старша, наприклад, й досі на силу згадує власне ім'я. Андрій Чечель, Роберт Сіваков, підсумки тижня, Перший міський.